Славба Перуну, батьку нашому, о діти ми Перунові, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі. І батько наш Перун, і сила його все честь і справедливість, доблесть і гідність, суд і правда. Силами своїми він воїнів наших діляє, воїнів наших осіняє, воїнів наших благословляє, воїнів наших захищає. Ну а загиблих воїнів наших до полку свого Перунового забирає. Стану перед умом Перуна покличу. Прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний, силами Перуновими, блискавками ясними, землю освяти громами рясними, золотир каменя вогню викриши, вогню викриши світло, запали могуті силу свою, в нас прояви. Слава Перуну, слава! Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою Перуницею, на землю ступаєш, русинів научаєш, як бій вигравати й нечисть долати, як воріженьки косити й правду любити. Вої твої ревні, то предки наші кревні, які право боронять та за нас богів молять, аби Русь повстала і могуть настала, аби храми роду, капища народу волхви відродили й славлення богам творили. Перуне, Перуне, Боже златорунний, силі рода славу співаю тебе величаю, слава Перуну, слава. Слава Перуну, некудрому, який стріли кидає на ворогів наших і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїном суд і честі, яко златорун милостив все праведен єсть. Прийми пожертви наші в ім'я утвердження сили і правди твоєї, і силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми осіни, силами своїми захисти усіх, хто нині захищає землю нашу рідну, Україну Русь православною, усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Перуне, могутній Боже наш, ти правовірно охороняєш, між білобогом чорнобогом лад встановляєш. Крути коло живого явлення у сварзі синій, це ти ведеш нас стезею правою, добрані чесної з ворогами чорними, аби рід утверджувати й державу берегти, Україну Русь святую стерегти. Ти сила сильних і відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Яко грім з небес гряне, так Перун в колісницю сяде, діви по обох боках стріли тримають, Перуну батьку допомагають. Грізний Перуну сваргу гукає, військо своє до бою скликає. Гей, Перуничі могутні витязі! Вставайте до лави, вставайте до бою, ми поклик цей чуємо, лави стаєм. За богів рідних Україну Русь святую.
До січі йдем. Слава Перуну, слава! Слава Богу нашому Перуну світлосяйному! Се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, коне сварожі стерегти, Україну Русь святую берегти. Ото бачимо, сварга небесна виблискує вогнями многими, се отцове наші кують мечі крицеві, і в похід збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє і станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити у битву вселенську, і хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу, лад несучи, світи сотворяючи з богами нашими разом, слава Перуну! Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит. Ми, вірні діти твої, чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною. В колі живого явлення ти лад оберігаєш рід руський, і нас, православних, повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями. Хай вони нас не чіпають, а ворогів відганяють, ворогів спопиляють. Горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведної, святой Божий. Тож з тобою ми повсякчас поєднані, у триглаві великому об'єднані. Прибудь до нас на поклик наш, слава Перуну. Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрости і завзяття. Наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної України Руси славної. Хай перебуває під захистом твоїм кожен, хто захищає землю нашу рідну Україну Русь православною. Усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так! Слава Перуну! Перуне, батько наш, увійди духом своїм народ наш. Землю нашу освяти наш, нас силою Твоєю, хай прибуде в народі нашому сила Твоя могутня, сила праведна, на здоров'я, на багатство, на розум онукам Дажбожим. Хай святиться народ наш і земля наша. Кличу вогонь святий сварожий дух, праведний великий Божий, могуть пекучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу вітер святий стрибожий, дух праведний великий Божий, могуть летючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу воду водицю, святу студеницю, дух праведний даний божницю, могуть текучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди. Прийди, Боже, освяти.
Кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний Макоші, божницю, могуть твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже освятий. Перуне батько наш, освяти духом своїм народ наш і землю нашу. Хай прибуде в народі нашому і землі нашій сила твоя могутня, сила праведна, хай захищає вона всіх воїнів наших славних, хай буде так. Ну, як то вже звиклося у часі війни, то ми до славби Перуна ще додаємо заклик до роду, заклик до предків. Роду, заклик до предків. Хто перший раз чує, що це таке, то є окремі відео, які пояснюють, що це за характернівський заклик і чому його так важливо робити нині кожного дня по всіх землях України Руси Православної, а особливо в часах повітряних тривог. І інструкції, як його робити. Тож знайдіть відео, подивіться, там все є. Я стою на землі своїй рідній, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духовій крові, призиваю всіх вірних землі української, хто ходив добрим господарем по землі цій, станьте непохитною стіною перед ворогами нашими, хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх, налийте силою народ наш, щоб змити ворогів наших земель наших із влади нашої. Хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте на попіл ворогів наших, на землях наших і у владі нашій, в чиїй душі палав вогонь іскри котрого у серці моїм, повстаньте. Повстаньте, спопеліть ворогів наших на землях наших у владі нашій. Роде наш красний, предки мої рідненькі, закликаю вас нині в часі біди й небезпеки, гляньте на нас, почуйте заклик наш. Почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу, благаю вас про поміч. Встаньте поруч із народом моїм до бою, примножте силу нашу і славу свою, допоможіть вистояти, перемогти у цій битві до перемоги. Хай буде так. Во славу роду, во славу предків, во славу раси. Дякую. На цьому слава Перуну завершується, однак побудьте ще трошки з нами. Як то вже звиклося в часі війни, то ми ще робимо славбу Рарогу. Це вже коротенький обрядик, хвилин шість, однак дуже важний, бо Рарог – це Бог, який соколом світлосяйним ширяє з неба і вогонь віри у душі наші зносить, землі наші, роди наші осяваючи. І знак якого гербом нашим є, бо Рарожичі ми є.